Всім саме величезний величезним привіт, самим найкращим глядачам мого каналу. Нові акції, знижки з 23 по 29 включно серпня. Знижки до, тут написано до 40, до Дня Незалежності України, але я бачу навіть і 45 на морозиво. Ну що ж, давайте розпочнемо. Я цю акційну газету не листав, не відкривав. Хочу пролистати разом з вами. Я вже приготував свій золотий маркер. Будемо відмічати самі найкращі знижки разом з вами. Також в мене є стікери. Давайте приготуємось. Беріть свої записники і будемо відмічати найкращі знижки. Морозиво від Рудь, Ескімо, чорниця ожина. Надзвичайно хороша знижка, 45%, тому, звісно ж, відмічаємо і будемо з вами купувати це морозиво. Бачите, я відмічаю, потім <laughs> за газетою буду йти і дивитися, що самі найкращі знижки, більше відсотків буду купувати. Тістечко Мілка 35%, 52 гривні 90 копійок. Знижка на сири торгової марки Польща. <laughs> Сири з Польщі в АТБ, Гауда, Айда, Маздам. Знижка 31%, 47,90. Кого цікавить, теж можна добре зекономити. Знижка 30% на сардельки від торгової марки Добров. Це теж хороша марка. Хто її знає, купує елітні варені. Кілограм 202 гривні 90 копійок. Так, далі дивимось. Тут у нас сувенір, український прапор. Знижка 40%, 29,90. Ну, він, мабуть, да, на присосці. З присоскою. Я знаю, що таке часто прапорці купують водії в свої авто. Знижка 25% на форель від своєї лінія. 149 гривень слабосолена філе шматок на шкірі. І сьомга 84,90 з кибочками без шкіри. Перший гатунок від своєї лінії. Зі знижкою буде ікра лососева зерниста форель, торгова марка Норвен. Знижка 35%, 164,90. Теж можна відмітити, хто буде <laughs> святкувати. Скажіть, зараз не до свят, да? Зараз ми чекаємо перемогу і скоро будемо святкувати, друзі. Тоді оце буде наше найбільше свято. Сувенір, підвіска, тризуб в асортименті 32 гривні 90 копійок. І відкриваємо наш, можна сказати, святковий журнал. Дивимося, що там далі. Мені самому дуже-дуже цікаво.
А я бачу, що знижки такі непогані. Дивіться, 30% на ковбаску салямі від своєї лінії мускатна 229,90 за кілограм. Ковбаска від своєї лінії губернаторська 390, 300 гривень 90 копійок за кілограм. Теж 30% знижка, зверніть увагу. Тут у нас розумний вибір, ковбаска з вмістом м'яса, теж 30% знижка, 43,90. Від Добров, знаєте, да, це фірма хороша Добров, салямі італійська 308,60 за кілограм, теж 30% знижка. 30% знижка на Добров сервелат нарізка 80 грам, 31 гривня 40 копійок. Грудинка від Добров 36,60, 120 грам. Знижка 30%. Шинка від своєї лінії, куряча варена 70 гривень 90 копійок, пів кілограма. Дуже багато, бачите, знижок, 30%. Тут в нас шийка від своєї лінії делікатесна, кілограм 228,90. Масло, теж зверніть увагу, масло ферма 73% жирності, шматок, кусочок 180 грам, 47,90. Теж хочу відмітити, це хороша ціна, хороша жирність масла ферма. І в коментарях писали, що масло добре. Добре. Паштет Памапол, індичий та гусячий, 28,90, 200 грам баночка. Гриби печериці мариновані, теж Памапол, 79,90, 530 грам. Огірки мариновані з кропом 97,90, 920 грам. Так, тут в нас що? А тут в нас, як я кажу, намасте, намазанки на хліб, на канапки. Сир крем-чіз звичайний, м'який, з додаванням трав. Упаковка 175 грам, 45,90. Сир президент 120 грам, 58,90. Вершки від Яготинські 15%, 42 гривні 90 копійок. А сир буде зі знижкою, теж майже 30%, торгова марка Комо. Гауда вершковий сметанковий з горіхом 40 гривень 90 копійок, от з горіхом 47,90. Всі шматки йдуть, бруски, кусочки 150 грам.
Тут у нас сир ферма плавлений вершковий 160 грам 35,90. Дуже хороша ціна на сир. Це не сирний продукт, м'який сулугуні, золотий резерв 40 гривень 90 копійок. Вони мені ці сири подобаються. Я його теж хочу взяти. Дуже нечасто буває така знижка, тому теж зверніть увагу. Креветки, точніше м'ясо креветок від своєї лінії 400 грам 154,50. Крабові палочки від своєї лінії, вага 500 грам 71 гривня 90 копійок. Друзі, дивіться, це надзвичайно хороша ціна. Це навіть дешевше було, це навіть зараз дешевше, ніж була тоді знижка. Акційна знижка, я забув, які були знижки, не пам'ятаю, яка була акція. Але оце хачапурі, в мене був огляд, дегустація на це хачапурі. Надзвичайно воно мені подобається, я його не раз купував і купую. І от зараз візьму 62 гривні 50 копійок, знижка 35%. Тому обов'язково ставлю стікер і я його візьму. За таку ціну, звичайно, чому не взяти. Я недавно був в інакшому магазині Сільпо, там хачапурі не цієї фірми, а іншої стоїть 100 з копійками. Тому, хто полюбляє таке, будь ласка. Сардіна. Консерва натуральна з додаванням олії Боцман 43,80. Теж хороша знижка, зверніть увагу, 230 грам. Це хороша ціна на консерву сардіна. Консерва сардіна в томатному соусі Боцман 40 гривень 20 копійок 230 грам. До речі, пишіть, як ця фірма Боцман, як вона вам. Паста від Веладіс з креветками 35,50 150 грам і з авокадо креветочна 33,90. Теж непогана знижка 35%. І на цю пасту, і на цю пасту. Гортаємо далі. Дуже цікаво, що там. А я вам хочу подякувати за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Дуже-дуже вам дякую. А тут далі цікавеньке соус чумак 470 мл 40 гривень 20 копійок. Соус сендвіч густо 19,30 180 грам. Оливки від своя лінія. Чорні 30 гривень 50 копійок 185 грам. І зелені 270 грам 34,50. Чіпси своя лінія з різними смаками. Упаковка 110 грам 26,90. Знижка 35%.
Хороша знижка, хороша ціна, теж зверніть увагу. А ось велика упаковка чіпсів 200 грам 43,90. Це, мабуть, теж вигідніше. Упаковка більше майже в два рази і дешевше 43,90. Арахіс смажений, солоний, зі смаком бекону, сиру. Упаковка 120 грам 23,90. Фісташки смажені своя лінія 70 грам 45,90. Зі знижкою 45%. Насіння соняшника солене Сан Санич 170 грам 32,90. Чіпси кукурудзяні Лейс 95 грам 34,90. Чіпси Pringles дуже хороші, теж мені дуже вони подобаються. 165 грам вага 87,90. Сухарики Флінт 70 грам 11,90. Тут у нас буде живчик дволітровий по ціні 31 гривня 90 копійок. Дуже багато акцій, дуже багато акцій. Нектар яблучно-виноградний і мультифруктовий світанок 950 мл 30 гривень 90 копійок. Чай Мономах 30 пакетів 24,90. Теж хороша ціна. Зверніть увагу. Дуже хороша ціна на шоколад Рошен 26,70, екстра чорний, з цілим лісовим горіхом, чорний, брют і спешл 56% і з підсоленим подрібненим мигдалем 21 гривня 80 копійок. Теж хороша знижка на ось цей шоколад від Рошен. А тут у нас шоколад від Millennium 19,60, 95 грам. Теж хороша знижка на цей шоколад. Крекер від Рошен з трьома смаками 235 грам, 31 гривня 90 копійок. Шоколад Корона 22 гривні 90 копійок, плитка 85 грам. Будуть зі знижкою цукерки Millennium 285 грам за 107 гривень 90 копійок. Зверніть увагу, хороша ціна. Millennium Riviera 250 грам за 98,90. Теж хороша ціна, хороша знижка. Цукерки від Конті Джек 100 грам 15,39. І гортаємо далі, що в нас тут цікавенького.
Так. Тут у нас алкогольні напої. Кого цікавить, можете зробити паузу і подивитись. Нагадую, акції тривають з 23 серпня по 29 серпня включно. Зубна паста Colgate, цілющі трави та відбілювання 36,90, 75 грам. Пронамель зубна паста дитяча з 6 до 12 років 67,90, 50 мл. Дезодорант Нівея кульковий 54,90. Гель для гоління Нівея 136,90, 200 мл. Засіб миючий Power Deluxe 2 кг 77,90. Ваніш 500 мл 69,90. Порошок Грюнвальд 4 кг 163,90. Серветки від «Своя лінія» 60 штук 20 гривень 90 копійок. Фольга «Розумний вибір» 10 метрів 23,50. Надзвичайно буде хороша ціна на рушники паперові, тришарові з кольоровим тисненням від «Своя лінія» 50 гривень 50 копійок. Звичайно, ставлю стікер і обов'язково треба їх придбати. Хороша ціна, хороша знижка. Остання сторінка. Шкарпетки жіночі, чоловічі в асортименті 19,90 за пару. Чашки 320 мл 62 гривні 90 копійок. Набір для творчості 229 гривень, картина по номерам. Іграшка дитяча, кролик 279 гривень. Стакани одноразові паперові 250 мл в наборі 10 штук 11,90. Тарілки одноразові паперові 230 міліметрів, чи що там, не зрозумів я. 10 штук 19,90. Мені, знаєте, краще більше подобається паперові, ніж пластик. І вугілля 107,52 кг. Можливо, хтось ще піде святкувати на вулицю, на річку, на озеро. Залишайте свої коментарі, я вам буду дуже-дуже вдячний. Всього вам найкращого, мирного неба і до зустрічі. Пока-пока.